Доброго ранку всім! Ось і настав другий осінній місяць – жовтень. Подивіться навколо, все стає жовтим, і листочки на деревах, і травичка під ними. І для вас нове жовтневе ранкове привітання. Послухайте уважно. Вийшло сонечко жовтеньке, бачить, а дерева золотенькі. Посміхнулось сонечко і сказала сонечко: добрий ранок, добрий день, так вітайся кожен день. І малята, і дорослі зустрічайте жовту осінь. А тепер повторіть ви. До зустрічі!